Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочка на клиночку, сорочечку пряла. Ой, я лісі, на лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує.
Підійшла найхвилююча мить змагань. Отже, серед гімнасток 2012 року народження третє місце розподілили між собою Анна Гріцишин, Кристина Федоренко. Вітаємо! На другому місці Ноемія Аветісян, Анастасія Голоднюк. Вітаємо! Перемогу вибороли Аміна Велулаєва і Сабіна Базан. І ми підтримуємо оплесками один одного. Переможниць ми вітаємо. Підіймаємо кубки догори. Гарні посмішки. Вітаємо і займаємо місця. Продовжуємо нагородження. Третє місце розподілили Єва Боброва і Поліна Коваленко. На другому місці Тетяна Антоненко і Ніна Шалунова. Перше місце розподілили Ніколь Пожидаєва і Олександра Рождественська-Гонтар. Підіймаємо кубки, посмішки і займаємо свої місця.
Ми продовжуємо нагородження. В цій же віковій категорії третє місце виборола Анастасія Гринюк. Вітаємо! На другому місці Аріна Совенко і Віра Шевелюк. Перше місце розподілили Майя Філософова і Владислава Джолос. Вітаємо переможниць! Вітаємо переможниць, посмішки. Дякуємо, займаємо свої місця. Ми вітаємо вас з завершенням ваших змагань. Бажаємо вам йти тільки вперед, волю до перемоги, бути незламними, бо ми українці. Парад на вихід, кроком руш. На цьому перший день змагань підійшов до завершення. Дякуємо всім гімнасткам, тренерам, суддівській колегії, батькам.